Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. На підставі статей 64б, 23б, 41в графи 2 розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Спочатку поговоримо про сам діагноз, в кінці розберемо ці три статті. Що сталося? Військовослужбовець переніс оперативне втручання на шийному відділі хребта, дискектомію з встановленням кейджу, спеціального імпланту, що заміщає пошкоджений міжхребцевий диск. Це серйозна операція, яка проводиться у випадках тяжких уражень хребта, спричинених травмами або дегенеративними змінами. Які наслідки? Радикулопатія з хронічним болем – це ураження нервових корінців, що викликає постійний біль, оніміння та слабкість у верхніх кінцівках. Легкий монопарез – часткова втрата сили в одній кінцівці руці, що обмежує можливість виконання важких фізичних навантажень. Дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня – порушення кровообігу в мозку, яке може спричиняти головний біль, запаморочення, зниження концентрації, уваги та швидкої втомлюваності. Детальний опис діагноза. Дискектомія з встановленням кейджу в шийному відділі хребта. Дискектомія – це хірургічна операція, під час якої видаляється пошкоджений або дегенеративно змінений міжхребцевий диск, що спричиняє компресію нервових корінців або спинного мозку. Коли потрібна ця операція? При грижах міжхребцевих дисків шийного відділу, що тиснуть на нерви або спинний мозок. При дегенеративних змінах, що викликають сильний біль, оніміння, слабкість у руках або навіть проблеми з рівновагою. При нестабільності хребта після травм. Що таке кейдж? Кейдж – це спеціальний імплант, металевий або полімерний, який заміняє видалений диск і допомагає зберегти нормальну висоту між хребцями. Він заповнюється кістковим матеріалом для подальшого зрощення хребців. Можливі наслідки після операції: обмеження рухливості у шийному відділі, болі при тривалому сидінні або фізичному навантаженні, ризик повторних гриж або нестабільності хребта.
Радикулопатія з стійким больовим синдромом. Радикулопатія – це ураження нервових корінців, що виходять із хребта внаслідок операції, грижі або дегенеративних змін, відбувається їх запалення, подразнення або здавлення, що спричиняє хронічний біль у шиї, плечах, руках, оніміння, поколювання або печіння в ураженій зоні, слабкість у м'язах рук, особливо при виконанні фізичних навантажень. У випадку стійкого больового синдрому біль триває місяці або навіть роки, незважаючи на лікування. Легкий монопарез. Монопарез – це часткове зниження сили в одній кінцівці, в даному випадку в руці, через пошкодження нервових шляхів у шийному відділі хребта. Що це означає? Слабкість у руці, особливо при підніманні вантажів або виконанні точних рухів. Прискорена втомлювальність руки, можливі легкі порушення координації та чутливості. Легкий монопарез означає, що функція кінцівки збережена, але може бути обмеженою при надмірних фізичних навантаженнях. Дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня – це порушення кровообігу в головному мозку, що розвивається через остеохондроз та спазм судин, наслідки травм шийного відділу хребта, гіпертонію або атеросклероз. Основні симптоми: часті головні болі та запаморочення, зниження концентрації уваги та пам'яті, підвищена втомлювальність, дратівливість, перепади настрою, сонливість або безсоння. Перший ступінь означає початкову стадію, яка ще не викликає критичних порушень, але потребує контролю та лікування. Висновок. Це поєднання наслідків оперативного втручання на хребті, ураження нервових корінців та недостатнього кровопостачання мозку. Воно призводить до хронічного болю, обмеженої фізичної активності та порушення когнітивних функцій, що унеможливлює службу у бойових підрозділах, але дозволяє виконувати адміністративні та логістичні завдання. Розберемось зі статтями. Стаття 64б. Хвороби хребта та їх наслідки. Що охоплює стаття? До цієї статті відносяться наслідки хірургічних втручань на хребті, наприклад, дискектомія, встановлення кейджу, дегенеративні зміни, остеохондроз, протрузії, грижі, спондилоартроз, неврологічні порушення через проблеми з хребтом, радикулопатія, больовий синдром, порушення рухливості кінцівок.
Підпункт Б означає, що у військового є післяопераційні зміни в хребті, є стійкий больовий синдром та порушення функцій, наприклад, радикулопатія, монопарез. Але стан не є критичним, немає грубих неврологічних розладів, наприклад, повного паралічу. Вердикт. Придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, навчальних центрах, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, охорони. Непридатний до бойових підрозділів та високоінтенсивного фізичного навантаження. Стаття 23б. Наслідки травм та оперативних втручань на головному мозку. Що охоплює стаття? Черепно-мозкові травми та їх наслідки. Дисциркуляторна енцефалопатія, що виникла через травми або інші захворювання. Порушення кровообігу в головному мозку. Підпункт Б означає, що у військового є дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня, що проявляється головними болями, втомлюваністю, проблемами з концентрацією, але не має виражених когнітивних порушень або важкої інвалідізації. Вердикт. Придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, охороні. Непридатний до бойових підрозділів та умов підвищеного фізичного і психологічного навантаження. Стаття 41в. Захворювання периферичної нервової системи. Що охоплює стаття? Радикулопатія, ураження нервових корінців через грижі або дегенеративні процеси в хребті. Парези, зниження сили м'язів через ураження нервів. Хронічні больові синдроми через ураження нервової системи. Підпункт В означає, що у військового є порушення функцій, монопарез, хронічний біль, але вони не є критичними. Функція кінцівки частково збережена, але має обмеження. Вердикт. Придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, охороні. Непридатний до служби у бойових частинах, спецпідрозділах, десанті. Загальний висновок по статтях. Усі три статті вказують, що військовий має хронічні захворювання хребта, нервової системи та головного мозку.
Вони спричиняють біль, зниження рухових функцій та проблеми з концентрацією, але не є критичними для служби у тилових або адміністративних підрозділах. Військовий не може виконувати бойові завдання, але може проходити службу в підрозділах забезпечення, логістиці, охороні та управління. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.